Хочу вам показати дві зарядки, ніби однакові на вигляд, але та має одна Wi-Fi, інша ні. Ось ця моделька Feyree, вона йде з Wi-Fi на тридцять два ампера, Type один. А ось точно така сама, без Wi-Fi. Це нова, а це моя беушна. Ця продається без Wi-Fi. Ось така комплектація. тридцятидвох амперна вилка. Бачите, тут йдуть букви білі. Ці без Wi-Fi. А ось ця з Wi-Fi <clears throat> йде з жовтими буквами. Так. Вмикаю. Так. вісім ампер. десять. От Wi-Fi. Він ще не підключився зараз. О, вже підключив. десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять два ампера. На телефоні з приложенням там міняється з кроком один ампер. Ставили. Все, зарядочка пішла. тридцять два ампера. Помпую в автомобіль.